Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, традиційно запрошую приєднатися до закритої групи плиточників у Viber. Для цього мені треба написати. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, запрошую у відкриту групу Telegram «Плиточники України», де ви знайдете найкращих майстрів для виконання, ну, якихось завдань по укладці плитки. До вашої уваги хочу розповісти про новинку від торгової компанії Distar, яка почала постачати на ринок ось такі нові вакуумні помпові присоски під торговою маркою Mechanic. Ну, це їхня друга спроба. До цього вони постачали, також вони називались PowerFix, недорогі, дешеві і доволі якісні були помпові присоски, але вони поставили їх, забули про них і тепер постачають інше. Воно дорожче, але дорожче, ну, не завжди це краще. Тому ми спробуємо перевірити їх, як вони працюють, порівняти з іншими, бо все воно в порівнянні е, визначається. Але перед цим хочу звернутися до цивілізованих людей. Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили землі моєї країни. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. А тепер давайте роздивимося її поближче. Що відрізняє її від решти присосок? Я тільки в одних бачив це, це монтоліт, який почав постачати не резину, а з додатком силікону. Тому це не резина, а силікон. Ну, в принципі, це та сама резина, але має інші трошки властивості, але, як не дивно, вона нормально працює. Що ще її відрізняє? Що в неї чотири бортика. Бачите, раз, два, три, чотири. Якщо ми візьмемо конкурента, який я буду порівнювати, це Shijing шістсот одинадцять, то тут три бортика. Не залишають конкуренти слідів. Ну, звісно, механік так само не буде, тим більше не буде залишати слідів ні на якій плитці, в тому числі шероховатій. Ви можете дивитися як за вакуометром, за вакуум створений. Ви можете дивитися так само і за поршнем, який інформує, якщо поршень виїжджає, це значить, що треба підкачувати. Обладнана клапаном для стравлення повітря.
Манометр доволі великий, тому рука, якщо у вас міцна рука, у плиточників бувають такі руки, що він не може взятися з іншої сторони. Але якщо у вас рука нормальна, середня, така як у мене, у мене зріст метр дев'яносто, то ви, в принципі, можна працювати з цією присоскою. Звісно, якщо взяти Shijing, у нього дуже маленький манометр, і він зручніше, у кого дуже грубі руки. Так само, якщо ви будете мостити якісь приспособи для переносу великого формата, ця, е, цей манометр буде вам заважати. Дивимося, що всередині. Всередині традиційна пласт... шток пластиковий, тут резинка, ел зет те два, вона розбірна, що також важливо. Її можна час від часу ремонтувати. Тут все по класиці зроблено. Що в комплекті? В комплекті ось такий кейс, який тут вигинається пластик, тому довговічність, ну, яка довговічність в таких виробах. Зате є комплект, за допомогою якого є крючок, який ви можете витягнути стопор, і ви і можете замінити ось цей клапан. І є ще фільтр, який ви можете замінити час від часу. Ага, є кришка. Якщо у вас ви не хочете тримати в кейсі, то ви можете тримати ось така кришка і ставити десь зберігати. Як на мене, це дуже зручно, тому що куди б ви не поставили, ви не поріжете резину. Тепер давайте подивимося, а як же воно працює. Так, це, бачите, який тут перелив. Плитка шероховата, можливо, ви не бачите, але тут достатньо шероховата плитка. Це стандартна плитка, на якій я вперше перевіряю. Як ви бачите, дуже тоненька полосочка, ну фарби стало шкода китайцям, і вони тут намалювали тоненьку червону полосочку. Якщо ви подивитесь у Шиджинга, вона тут яскрава, величезна. Так, накачали і дивимося. Воно міцно тримає. Міцно-міцно. Не, у мене воно там п'ять хвилин постояло, жодної клітинки воно не зійшло. Тому, як на мене, воно виконало своє, е, свою функцію. Звісно, все треба порівнювати на більш складних поверхнях. Тому переходимо на суперскладні поверхні. Але спочатку перевіримо, чи не зміщується вона при боковому навантаженні. Накачали гладка плитка. Е, інколи присоски м'які, а тому що це м'яка присоска, можуть зміщуватись, коли буде бокове навантаження. Ні, я З моєї сили не вистачає, щоб її змістити. Тому її можна застосовувати і на скло, і на такі глянцеві вироби. Так, тепер переходимо до ось таке у мене посадочне місце, де я перевіряю всі присоски. Накачав і дивимося. Е, можливо, вам не видно, але стрілочка потихеньку-потихеньку повзе. Його не видно, але це я перевіряв, воно трошки потихеньку, але є трошки невеличке е, зміщення. Так само беремо Shijing, накачали. І, е, ну, щоб вам не казати, так само стрілочка потихеньку пливе. Якщо ви, наприклад, поставите Raimondi, то стрілочка у вас буде стояти як вкопана на цій самій поверхні. Але це супер складна поверхня, якщо ви придивитесь, тут фарба, тут така як пісок, вона дуже тримати на такій поверхні. А тепер перевіримо супер. От бачите, яка поверхня? Тому давайте подивимося, що буде робити на цій поверхні силіконова присоска від Vistar. Так, бачите, стрілочка доволі швидко біжить. Я доволі сильно накачав, і вона доволі сильніше тримаємо час. Ми побачимо, коли воно відстрілить, коли воно не буде тримати. Ну, давайте почекаємо трошки. Експерименти це дуже важливі. Все, вона вистрілила, вона вже не тримає, поршень вийшов. І причому поршень вийшов раптово. Ви не встигнете подивитися, коли поршень буде показувати, що його треба знімати. Знімаємо. Ставимо Shijing. Так, щось я не можу присмоктатися шиджингом. Так, присмоктався. Дивимося, стрілочка так само падає, але значно повільніше падає. Давайте почекаємо, як буде себе вести поршень. Тут поршень доволі неадекватно себе повів, просто вистрілив. Тут треба на механіку дивитися за вакуометром. Так, у нас вже наближується до червоної зони. Як ви бачите, поршень так само не інформує.
Воно вже на червоній, а поршень ще не виліз з червоної зони, вже не з'явилося. Але поки що не відстрелило. І вона повільніше. Бачите, Shijing, виходить, м'якіше навіть, ніж силікон. Ну, ви бачимо, в принципі, по поршню, що він виліз, що треба підкачувати, але ще не вистрілив. О, бачите, треба підкачувати і ще не вистрілив. Ми встигаємо підкачати. Так, Shijing мені краще сподобався. Так, тепер, ну, Raimondi. А Raimondi не треба підкачувати, дивіться. А тут нічого не спадає. Воно як мертво стоїть, як будто воно там і треба. Тому, звісно, всі прилади мають свою ціну. Це адекватна ціна для такого вироба. Е, так що, в принципі, він заслуговує на увагу. Е, я ж бажаю Дістара, що він почав виробництво цих виробів, а не десь купляти за кордоном різні присоски. Якщо ви купляєте, то ви вже наладьте їх постійну поставку, а не так, що поставили щось, потім забули, щось інше не сподобалось. І, звісно, бажаю Дістару, щоб ви постачали найкраще, що є на ринку в Китаю, щоб плиточники України, бо вони, плиточники України, люблять найкраще. Але не головне в цих присосках, в цих причандалах, головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте З С У. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!